Літній сезон Київської дитячої залізниці відкрито. Колєві відремонтували, дитячий майданчик побудували, потяг кульками причепорили. На відкритті побували і наші журналісти. Машиніст дав сигнал, потяг рушив. Вагони переповнені на платформах станції Вишенька та Яблонька. Збирається нова черга охочих покататись, а обслуговують їх залізничники віком від 12 років. Ми повищаємо відповідальність їх за поручене діло. Ані у нас супер самостоятельно зі становиться. Знають, що таке е, труд ціняти цей труд залізницю. Прибрали, пофарбували і встановили іграшковий макет паровоза. Діти в захваті було дуже хорошо. Ми так ждали цього моменту. І Вот ми покаталися нам так. весело. І шарики. Дорослі вражені вихованцями гуртка юний залізничник. Мені дуже сподобалось, як вони працюють. Я думаю, що це буде дуже корисно для них в майбутньому. І вони будуть, коли будуть такі люди працювати у нас взагалі на желізній дорозі, то і нам буде краще їздити. Дитяча залізниця працюватиме у святкові та вихідні дні. Олена Фанасієнко, Юліана Гавройська, Микола Ляшко, телеканал Київ.